Компанія «Спецтехніка» пропонує вашій увазі набір саперний для виявлення та маркування ВНП. Комплектуючі набору розміщені в сумці, матеріал сумки кордура, присутня система Моллі, ручка та ремінь. У боковій кишені розміщений малий саперний щуп з діелектричним накінечником, фіксація якого відбувається за допомогою цангового зажиму. Максимальна довжина накінечника 30 см. Також можлива фіксація на будь-якій зручній довжині. Також до набору входить два запасні накінечника. Фіксація клапану сумки відбувається за допомогою застібок Fastex. Ззовні присутні дві малі кишені та одна велика, в якій розміщений сталевий дріт довжиною 1 метр для виготовлення запобіжників чи інших засобів, та в окремому чохлі запобіжники чеки у кількості 20 штук довжиною 40 мм та у кількості 10 штук довжиною 80 мм. Всередині сумки розміщені кілки у кількості 20 штук білі та 10 штук червоні. Білі використовуються для маркування безпечного напрямку руху, червоні для небезпечного напрямку руху. Матеріал виготовлення кілків пластик, мають загострення, довжина 20 см. На верхній частині присутня стрілка, що вказує напрямок, та нанесена флюоресцентна фарба, що дозволяє світитися після настання темряви протягом декількох годин. Також додатково є отвори, що дозволяють встановити флажки, які вказують напрямок руху, які йдуть в комплекті у кількості 30 штук червоні та 30 штук білі. Фіксація відбувається дуже просто. Потрібно просто розмістити на отвори. Також ці отвори розміщуються міні-хімічні джерела світла, що йдуть в комплекті у кількості 10 штук жовтих та 10 штук червоних.
До набору входить 30 метрів паракорду та пристрій для активації та зняття розтяжок методом тралення. Матеріал виготовлення пластик, вага близько 150 грам, має ергономічну форму, що дозволяє зменшити вирогідність зачеплення за гілки чи траву. Всередині сумки присутні додаткові кишені та місця для кріплення додаткових інструментів та пам'ятка щодо використання комплектуючих набору та інструкція. Максимальна вага набору не перевищує 2 кг. Ось так виглядають кілки в повній темряві, але камера не передає повністю яскравість свічення.